Чернівецька міська рада виділить близько 17 мільйонів гривень на потреби військових формувань. За відповідне рішення планують проголосувати на найближчій сесії міської ради. Міський голова Роман Клічук зазначив, що наразі Чернівці вже виділили близько 502 мільйонів гривень на ЗСУ, що стало внеском громади у забезпеченні відсічі збройної агресії та підтримки військових та їхніх родин від початку повномасштабного вторгнення. На своїй сторінці у Фейсбук міський голова Чернівців зазначив, що усі офіційні запити від військових для передової задовольняють. Утім, не можуть дати гроші на усі збори, які проводять волонтери та військові, бо законодавство це не дозволяє. Далі цитуємо.
Я розумію, що зараз емоційно непрості часи, чимало дій влади сприймаються загострено. Це нормально. Тяжкі часи – це перевірка на міцність себе і людей, які поруч. Я готовий нести відповідальність за всі свої дії і вірю, що те, що ми робимо, наближає нас до перемоги.